Це, це обурило сам факт цього зґвалтування, яке було, хто раптом пропустив, зараз це розкажемо.
Деталі.
Ну і, звісно, ось цей вирок а, суду лише два роки умовно за те, що група підлітків взяла обманом а, дівчинку, затягнула до підвалу, там зґвалтували, зняла це все на відео, а зрештою побачили потім, як усі таку кругову поруку з боку дорослих, які почали захищати саме гвалтівників, а чомусь не цю дівчинку. За даними слідства, у серпні дві тисячі двадцять першого це трапилося. Яка там була ситуація? Дівчина прийшла на запрошення одного з трьох підлітків. Вони дов-, довгий час до того товаришували, вони покликали її в підвал. Там, щоб постраждала, не чинила опір, один з юнаків вдарив її в живіт. Після вони по черзі її гвалтували, знімаючи все на телефон. Згодом відео ще й розповсюджили в соціальних мережах, показали це все в школі, в якій навчалася дівчинка і ці хлопці. Сама ж дівчина певний час не розповідала взагалі нікому. Зреагувала бабуся. Вона помітила, як її онука змінилася, вона стала замкнутою в собі і мала проблеми зі сном. Тоді вже місцеве телебачення зняло про це сюжет, щоб випадок не залишився безкарним.
Я не могла слово повісти, кажу, внучка в школі. А вони кажуть, ми знаємо, що вона в школі, ви знаєте, що з ним трапилося. І почали мені казати відкрито. Ваша внучка насилована такими-то.
І однак лише протягом двох років суд зумів винести вирок і призначив трьом гвалтівникам покарання у вигляді п'яти років ув'язнення. Утім, через неповноліття гвалтівники відбулися двома роками умовно. Звісно, що ось ця от вся інформація, яка надійшла і відкрилася зараз, вона просто обурила усю, усе суспільство і, здається, ніхто не залишився осторонь, усі коментують якраз ці новини.
Ну і, власне, також відомі люди м, звернули на це увагу. Скільки коштує ваша совість, пані суддя? Так на своїй сторінці у інстаграмі відреагувала українська телеведуча та громадська діячка Маша Єфросиніна на вирок Воловецького районного суду щодо трьох підлітків, яких визнали винними в сексуальному насильстві групи осіб щодо неповнолітньої. Тепер цей допис поширюють зірки шоу-бізнесу, блогери, місцеві жителі та небайдужі люди. Єфросиніна також записала відеозвернення. Давайте побачимо.
Я хочу підкреслити кілька речей. Ті випадки, які набувають такого сильного розголосу, вони не залишаються поза увагою органів реагування і Вже зв'язалися із прокуратурою, із місцевою прокуратурою, і в, на це буде реакція. По-друге, ми з вами не в кіні живемо, або, як правило, правильно, не в кіно. Не буде так все вирішуватися, от як ви хочете, зробили розголос, і завтра всі покарані, посаджені, кастровані і таке інше. Всюди є свої деталі, всюди є слідство, і мені шкода, що і це я вам говорю, бо ви будете тепер <laughs> думати, що і я. Але я говорю, як є. Країна переживає війну, в країні до того була недосконала система привертання до покарання кривдників. Ми над цим працювали, боролися, потім все відкотилося, хабарництво, корупція нікуди не поділися. Моя позиція – продовжувати працювати, продовжувати привертати до того увагу, продовжувати говорити про кричущі випадки.
Випадок жахливий, випадок кричущий. Зрештою, добре, що почався розголос, бо на все це відреагувала і народна депутатка Інна Совсун. Зважаючи на рішення суду, вона повідомила, що депутати подали законопроект дев'яносто дев'яносто.